Привіт, народ! З вами Маріам і клуб-магазин настільних ігор Octopus. Сьогодні ми вриваємось на ваші екрани з оглядом на настілку Unmatched. Гра дає можливість взяти участь в епічному двобої серед персонажів з абсолютно різних всесвітів. Ви тільки уявіть, що в битві зустрічаються такі персонажі, як Червона Шапочка та Ахілес або Шерлок Голмс разом з доктором Ватсоном проти короля Артура та Мерліна, або Робін Гуд проти Кривавої Мері. Гра вже завоювала прихильність на теренах українського настільного ком'юніті та користується великою популярністю за кордоном. Як підтвердження моїх слів, 17 різних частин в серії і ще 3 анонсовано. Добре, ми їх не рахуємо, але ви тільки подумайте, 17 коробочок, 47 унікальних персонажів, 47 унікальних ігрових досвідів, і я вже мовчу про те, що ігролад кожного персонажа треба підлаштовувати під кожного суперника. В Україні серія представлена завдяки видавництву Geekach. Наразі локалізованими є 6 частин, та ще одна очікується вже у грудні. А поки ми готували цей відеоогляд, видавці серії анонсували ще дві нові частини з персонажами Всесвіту Відьмака вже у 2024 році. Аліса з країни чудес, Медуза Горгона, Невидимка, Король Мавп, Дракула та інші персонажі вже заряджені перемагати одне одного. Тож руки в ноги, біжіть за смаколиками, а ми починаємо. Розпаковка! Отже, відкривши коробку «Битва легенд», друга частина, ми знайдемо ось такі правила гри. Як ви бачите, їх небагато, і це один з найголовніших плюсів та пояснення, чому Unmatched вже завоював величезну кількість прихильників. Вони прості та розповідаються дуже швидко, але щоб розібратися у всіх тонкощах гри, потрібно зіграти десятки, а то й сотні партій. Далі в нас іде мапа бою. Мені дуже подобається мальовниче оформлення. З однієї сторони ми бачимо мапу із залитими комірками, а з іншої сторони з прозорими. Що цікаво, в перших частинах серії вони мають різні поля бою з кожної сторони, але з часом розробники відійшли від цієї ідеї. Тільки подивіться, що ще тут є. Крутезний та зручний органайзер, де поміщаються картки навіть із протекторами. Окремої уваги заслуговують ці неймовірні фігурки, наскільки вони якісно та деталізовано зроблені. Особливо мені подобається Кривава Мері. Також у мене є нелокалізована частина, в якій є персонаж, мініатюра якого мене просто шокувала. Це динозавр T-Rex. Слова тут зайві, як на мене. Ну а нарешті картка пам'ятки та унікальна колода для кожного персонажа. А під ними ось такі лічильники здоров'я для героїв та їх помічників, якщо вони в них є. Поруч ми можемо побачити персональний символ героя для того, щоб ви не забували, де який персонаж має стояти.
Та от такі от жетони помічників. Метою гри є, звісно, що знищення суперника. Кількість одиниць здоров'я в кожного індивідуальна. Хтось великий та сильний, як Ахілес, він має 18 одиниць, а в добряка Робіна Гуда 13, проте він володіє дальнобійною атакою. Тож Робін може триматися подалі від суперників під час сутичок та прикриватись своїми помічниками, яких у нього аж 4. Щойно здоров'я персонажа суперника опуститься до позначки 0, гра негайно зупиняється, переможець починає тішитись, а програвший задумливо дивиться на мапу бою і вимагає реваншу. Підготовка до гри. Для того, щоб розпочати гру, оберіть мапу для бою і покладіть її на стіл. Одразу розповідаю вам тонкощі, що стосуються ігрового поля. Кружечки на мапі називаються комірками, між якими переміщаються наші персонажі. В них може бути тільки один герой чи помічник. Комірки та персонажі на них, що межують між собою за допомогою чорних ліній, називаються суміжними. Комірки на полі бою належать до зон, кожна з яких має свій колір, а деякі комірки можуть бути одразу в декількох зонах одночасно. З мапою розібрались, час обирати собі персонажів для гри. В нашому випадку це буде Медуза та Бігфут. Поставте фігурки героїв на комірки під номером 1 та 2. Комірки із позначкою 3 та 4 використовуються для гри з більшою кількістю гравців. Тепер беремо пам'ятки наших героїв і гайда вивчати їх. Під ім'ям героя ми бачимо тип атаки персонажа. Бігфут є бійцем ближнього бою, відповідно може атакувати тільки якщо він є суміжним до суперника. Медуза Горгона є дальнім стрілком та може атакувати будь-якого суперника, що знаходиться в її зоні. Ось тут вказано стартове значення здоров'я героїв, яке ми виставляємо на нашому лічильнику та кладемо його поруч. А тут міститься інформація про помічників.
Наш Бігфут має помічника кроленя із здоров'ям 6.
А медуза трьох гарпій, які мають лише одну одиницю здоров'я та не потребують лічильників. Виставляємо наших помічників в тій же самій зоні, де знаходиться той, кому вони допомагають. Праворуч на пам'ятці відмічено, скільки кроків може зробити персонаж та його помічники. В нашому випадку кожен з них може порухатися на одну, дві або три комірки, чи не рухатися взагалі. Поза тим, що я описала, по центру ми бачимо опис унікальної дії героїв. Бігфут бере одну картку, якщо наприкінці його ходу немає суперників в зоні, де він зупинився. А Медуза, в свою чергу, наносить на початку свого ходу одне поранення одному бійцеві, що знаходиться в тій зоні, що і вона. Тепер кожен гравець перетасовує свої карти, формує колоду і кладе її до лілиць, а потім бере 5 карт. Це буде ваша стартова рука. Що ж, знання набуті, гра розкладена, а ми переходимо до правил. У свій хід ви обов'язково маєте виконувати дві різні дії у будь-якій послідовності або одну й ту ж саму дію двічі.
На зворотній стороні пам'ятки є короткий опис можливих дій. Маневр. Візьміть одну карту з колоди та перемістіть ваших персонажів. Ви можете переміщувати персонажів лише комірками, що суміжні одна з одною. Також можна переміщувати бійців через комірки, зайняті іншими дружніми бійцями. Однак боєць не може завершити рух на вже зайнятій комірці. Не можна переміщувати бійця через комірки, зайняті бійцями суперника. Виконуючи маневр, ви можете скинути картку з руки у скид, щоб збільшити кількість доступних кроків. Цифра, що знаходиться посередині звичайних карт, кличеться значенням поліпшення. Скидаючи, наприклад, от таку картку, я додаю +1 до значення поточного переміщення. Виверт. Зіграйте з руки картку, що позначена жовтою блискавкою у лівому верхньому куті, та виконайте її ефект. Після чого перемістіть цю картку до скиду. Атака. Оголосіть, ким ви атакуєте та кого, після чого оберіть картку, якою ви будете атакувати. Це можна зробити або червоною, або фіолетовою карткою. Обравши картку, покладіть її до лілиць перед собою. Тепер ваш суперник може, але не зобов'язаний зіграти картку на захист. Це може бути або синя, або фіолетова картка. Коли обидва гравці виберуть карти, одночасно розкрийте їх. Тепер нам слід розіграти бій. На більшості карт є ефекти зі вказівками, які слід застосувати, навіть якщо це призведе до того, що ваші бійці зазнають поранень. Кожен ефект позначений часом, коли його слід застосувати. Спочатку розігруються ефекти з вказівкою негайно, потім під час бою. Якщо два ефекти треба застосувати одночасно, спершу спрацьовує ефект гравця-оборонця. Визначте результат бою. Нападник завдає поранення згідно різниці сил на картах та вважається переможцем, якщо завдав принаймні одне пошкодження. Якщо захисник не отримав поранень, він є переможцем битви. Тепер застосуйте ефекти карт зі вказівкою після бою. Ще один важливий нюанс: ви можете розігрувати в бою тільки ті картки, що позначені іменем персонажа, який бере участь у битві, або карткою із позначкою «будь-хто». Відповідно, медуза не може використовувати картки гарпій та навпаки. Після застосування всіх ефектів карт застосуйте будь-які інші ігрові ефекти, що активуються після бою, наприклад, особливі вміння героїв. Врешті-решт, усі зіграні картки кладуть у відповідні скиди. Гравець, що зіграв дві дії, передає право ходу супернику, і так гра триває до тих пір, доки не загине головний герой суперника. Unmatched – незрівнянно крутий представник жанру файтинг, який доступний не лише в дуельному варіанті, а ще й на 3 або 4 персонажі. Велике різноманіття героїв з різних частин гри, яких можна звести в бою На будь-якому ігровому полі. Простий ігролад, надзвичайно круте дизайнерське оформлення буквально всього, що є в коробці. Воно спонукає грати ще раз і ще раз. Після чергової партії розігрівається спортивний інтерес, виникає бажання доводити силу персонажів один одному, адже насправді кожен з них може здолати іншого. Саме тому гра чудово підходить під турнірне змагання, які час від часу влаштовує наш клуб-магазин настільних ігор «Octopus». А наші хлопці доклали зусиль для створення львівського ком'юніті по цій грі. Під відео я залишу посилання, щоб ви могли туди доєднатись. А придбати локалізовані частини ви можете на сайті інтернет-магазину Octopus. Посилання теж, звичайно ж, будуть під відео. Також можна придбати гру у фізичному магазині і навіть не в одному, а вже вдвох. Octopus відкрили новий заклад на Сихові, де я також зіграла цю гру вперше. Тож не обов'язково їхати в центр, аби пограти в улюблені настілки. На цьому ми з вами прощаємось. З вами була Маріам і Octopus. Повернемось на ваші екрани. Зовсім скоро ми вже готуємо для вас дещо цікавеньке. До зустрічі!